Ідея зробити в Запоріжжі штаб допомоги військовим виникла 10 років тому, коли місто стало фронтовою транспортною розв'язкою після анексії Криму і нападу на Донбас. Як виявилося, інфраструктурне місто не було розраховане для великої кількості військових, які їхали на фронт.
Коли ми бачили, що наші бійці на вокзалі сплять на підлозі, ну, це було зрозуміло, що це неправильно, так не повинно бути, це сором просто. І потім виявилось несподівано, що в інших містах прифронтових Київ, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Харків вже є привокзальні пункти для бійців, саме там такі куточки. Ну, ми зрозуміли, що і нам таке теж потрібно.
Тоді запорізькі волонтери об'єдналися та змогли отримати окреме приміщення.
Нам виділили окреме приміщення, і ми такі єдині були в Україні. Нам не просто його виділили, ну, воно було так в занедбаному страшному стані, воно було вже покинуте. Зрозуміло, про нас ще ніхто не знав. Робив анонси гучномовець на вокзалі. Ми розвішували якісь там сповіщення, там, плакати теж на вокзалі і так далі. І так, перші там місяць-два наші волонтери бігали по вокзалу, збирали хлопців, піднімали їх з підлоги, пропонували піти в привал.
Пані Любов – одна з волонтерок, яка допомагає тут з першого дня відкриття центру. Після смерті близьких цей хаб став її другим домом.
Семью всю похоронила, двое сынов, мужа. За 3,5 года я осталась одна, две невестки, два внука. Пришлося, щоб дома не сидіти, плохое нічого в голову не брать, надо йти работать. Я варю кушать борщи, каши, пирожки печем, вкусные, все вкусное.
За 9 років через привал пройшли 15 тисяч людей. Це не тільки бійці, а й волонтери, які їдуть з різних куточків фронту, родини загиблих чи поранених бійців, артисти, журналісти.
В планах у нас, ну, працювати, як ми це вміємо, а працюємо ми всі ці роки цілодобово. Привал, 9 років, на волонтерських засадах люди працюють цілодобово в 3 зміни, бо в тому є потреба, і всі, хто тут працює, всі розуміють, кожен для чого він тут.
На сьогодні «Солдатський привал» – один з найбільших волонтерських центрів Запоріжжя. Співробітники постійно їздять на фронт та відвозять те, що просять бійці.